Всім привіт на каналі dmilena_taro. Записуємо відео, поки є світло у нас в Україні. Так, давайте тут просили глянути, як довго буде, знову ж таки, про світло я кажу і подивимось, як довго буде ситуація з віяловими відключеннями електроенергії. Яка буде ситуація з електроенергією до кінця 2022 року з цими відключеннями? Тримаємося. І ще будуть. Да, ще будуть. Ще будуть серйозні відключення по відлюднику. Це всі, ну якщо так уже навіть дивитися, бачите, всі взяли, ось покажу, ліхтарики і вперед, як то кажуть. І ще сила, да, треба, всі вдома будуть, скажімо так, в темних умовах. Поки що така ситуація. І ще будуть пошкодження електромереж до кінця 2022 року, електропостачання в Україні руснею. Чи будуть пошкодження? Так, ще будуть. Так, ще будуть пошкодження. Тримаємося, тримаємося. Дивлюсь далі, я тут собі записала. Давайте подивимось тоді зиму. Яка буде ситуація взимку 2023 року з електроенергією? Яка буде ситуація взимку 2023 року з електроенергією, з відключеннями в Україні? Ви знаєте, взимку може трошечки бути легше, тому що тут показують гроші і по магу це якась все ж таки допомога. Щось може бути. І це буде, скажімо так, звичайно, це президент на це по імператору, да, повпливає, але трошечки буде легше, але якимсь обманним шляхом. Але все ж таки навіть не без конфліктів, то можливо, щось треба буде от конкретно прям робити, вибивати, знаєте, як хитрими шляхами, тому що не завжди все добре. Ну, давайте весну глянемо, яка буде ситуація весною 2023 року з відключеннями електроенергії в Україні. Чи будуть взагалі відключення електроенергії весною 2023 року? Ви знаєте, по цим картам, можливо, ще десь будуть, але не скрізь, тому що більш-менш гарні вже карти. Все ж таки трансформація іде, і тут де-не-де, можливо, в деяких областях, тому що все ж таки четвірочка є мечів в деяких областях, але все ж таки по цій карті люди будуть економніше використовувати, да, по четвірці, але йде трансформація. Трансформація – це все ж таки більш уже краще буде ситуація все ж таки весною, ніж була там взимку 2023 року. Так, ну і останнє запитання, це в цей же коментар написали. Ну, давайте, Чи очікувати підстанції з Європи до кінця 2022 року? Чи допоможуть, чи приїдуть ці підстанції з Європи? Не хочуть, скажімо так, не хочуть, хоча команда людей працює для цього, хоча ще ні. По двійці мечів все ж таки і тут вони, бачите, як по четвірки не хочуть давати, при собі тримають. Хоча люди над цим працюють, команда людей працює. Ну, давайте тоді зимою 2023 року, чи очікувати підстанції взимку 2023 року, чи очікувати підстанції з Європи? Знаєте, взимку більш на це схоже, хоча тут показують по цій карті, дуже переживаю, щоб в ці підстанції взимку якраз не попали. Тобто, щоб не було так, що хтось знає, де ці підстанції, куди вони прийдуть, і щоб туди не попали якісь ракети. Правильно я розумію? Можуть ці підстанції якимось чином русня зруйнувати з Європи? Можуть. Можуть, але по правосуддю, так, бачите, можуть запульнути навіть ракети туди. Аби тільки інформація ця не витікла, коли вони і як, і де вони будуть. Хоча взимку більш вірогідність, саме взимку 2023 року, ви ж знаєте, як вони там всі повільно в Європі взагалі рухаються. Настільки треба їм пенделя давати, щоб вони щось зробили, отак само будемо сидіти. Але українці сильні, все витримаємо, так що все буде Україна. До нових зустрічей.